Що може бути шкідливіше за людину, котра володіє знаннями найскладніших наук, але не має доброго серця? Григорій Сковорода.
Немає вищої святині, ніж чисте сяйво доброти. Олексій Довгий.
Раз добром нагріте серце вік не охолоне. Тарас Шевченко.
Віддай людині крихітку себе, за це душа поповнюється світлом. Ліна Костенко.
Життя таке коротке, поспішайте творити добро. Олександр Довженко.
Коли ти маєш чинити щось погане, сім раз подумай і не вчини, а добро роби, не думаючи. Максим Рильський.
А доброта, як сонце на світанку, освітлює і зігріває все, і цілий світ в прозорому серпанку тепло і добрість у собі несе. Надія Красоткіна.
Уже пора нам знати, що нема там добра, де нема правди. Пантелеймон Куліш.
Робіть добро, а вдячності не треба. Вона вас потім десь наздожене. Вам посміхнеться щиро сонце з неба, а горе вашу доленьку мине. Зоя Журавка.
Поспішайте робити добро. Хай воно проявляється всюди, хай втікають ненависть і зло, хай їх зовсім на світі не буде. Михайло Михайлюк.
Твори добро, даруй надію. Коли даруєш, то щасливий ти. Руслана Ліщинська-Солецька.